Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. У травні у Нью-Йорку готується грандіозний вечір боксу. На ринг вийдуть найвідоміші представники першої напівсередньої ваги. Українець Сергій Богачук готовий провести поєдинок з об'єднаним чемпіоном зі США Себастьяном Фундорою, але в нього є конкурент. Чемпіони світу першої важкої ваги Хільберто Рамірес та Джей Опетая можуть провести по одному захисту проти інших суперників і тільки в разі перемоги битимуться один з одним. Відомий британський наставник прокоментував рішення колишнього об'єднаного чемпіона суперважкої ваги британця Тайсона Ф'юрі завершити професійну кар'єру, а також висловив думку про об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика і сприйняття його англійськими фанами. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Напередодні стало відомо, що готується грандіозний вечір боксу на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Відомий журналіст та інсайдер Сальвадор Родрігес повідомляє про плани міністра розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейха влаштувати в травні грандіозний вечір боксу в США. За словами Родрігеса, шоу очолять поєдинки непримиренних суперників Райана Гарсії та Девіна Хейні, але цього разу проти інших опонентів. Усе ж від цього протистояння не стануть менш інтригуючими. Райан Гарсія зустрінеться в рингу з екс-чемпіоном першої напівсередньої ваги мексиканцем Ісааком Крусом, а Хейні з колишнім володарем двох титулів у цій же ваговій категорії американцем Хосе Раміресом. Джерела розкрили плани проведення заходу на Таймс-сквер в травні на відкритому повітрі за участю Райана Гарсії проти Ісаака Круса і Девіна Хейні проти Хосе Раміреса в рамках презентації Fatal Fury City of Worlds від SNK і журналу The Ring, написав Родрігес на своїй сторінці в X. Але при цьому сам Аля Шейх заявляє, що працює над організацією поєдинку між чемпіоном світу за версією WBO в суперлегкій вазі Теофімо Лопесом і володарем титулу IBF у напівсередньому дивізіоні Джароном Еннісом, який може відбутися в одному карді з реваншем між Гарсією та Хейні. Це легко бій у травні, а потім великий матч-реванш у жовтні. У цьому ж карді ми спробуємо звести Тео і Буца. Потім переможець поб'ється з переможцем, а той, хто програв, з тим, хто програв. У лютому треба все обговорити з нашими партнерами Top Rank, Matchroom, Golden Boy і PBC, написав Туркі Аля Шейх. Ну а на оголошення свого бою з мексиканцем Ісааком Крусом першим відреагував популярний американський суперлегковаговик Райан Гарсія. Райан вважає, що це навіть складніший виклик, ніж проти співвітчизника Девіна Хейні. Це буде вибухове протистояння під час мого повернення на ринг. Пітбуль завжди вважався сильним опонентом. Складніший матч, ніж проти Хейні, чесно кажучи, сказав Гарсія.
Мені Роблес, тренер українця Сергія Богачука, відреагував на новину про скасування бою між американцями, чемпіоном світу за версіями WBA і WBO в першій середній вазі Себастьяном Фундорою і Ерлом Спенсом. Роблес заявляє, що його боєць готовий провести поєдинок із Фундорою, і водночас нагадав Себастьяну, що він має бути вдячний Сергію за те, що отримав можливість провести бій із Тімом Дзю, в якому американець і завоював свої титули. Богачук не повинен був поступатися тоді Фундорі, тому що в нас був контракт. Але ми це зробили і дозволили Себастьяну провести бій проти Тіма Дзю. Ми готові з ним битися. Сергій може бути в спортзалі вже в понеділок. У нас буде 10 тижнів на підготовку. Цього часу більше, ніж достатньо. Богачук взяв невелику відпустку після останнього бою, але вже готовий повернутися до роботи, сказав тренер. Нагадаємо, у минулому випуску ми розповідали, що 29 березня в Лас-Вегасі, США, об'єднаний чемпіон першої середньої ваги американець Себастьян Фундора все ж проведе дебютний захист пояса, а замінити Спенса відразу ж погодився інший елітний боєць дивізіону американець Чарльз Конуелл. Кандидатуру Чарльза і справді вирішили розглянути на ESPN. На чию ж користь буде прийняте остаточне рішення, поки невідомо. Сподіваємось, що битися з Фундорою буде все ж Сергій. Продовжуємо. Перш ніж зустрітися в об'єднавчому поєдинку, чинні чемпіони світу першої важкої ваги мексиканець Хільберто Рамірес та австралієць Джей Опетая можуть провести по одному захисту проти інших суперників, і тільки в разі взаємного успіху битимуться один з одним. Напередодні Всесвітня боксерська асоціація WBA, титулом якої володіє Рамірес, випустила офіційну постанову. Гільберто має провести обов'язковий захист проти кубинського екс-чемпіона Юніеля Дортікоса. Обидві сторони повідомлені про необхідність узгодити умови бою в 30-денний термін, тобто до 16 лютого. В іншому випадку організатора визначать промоутерські торги. Утім, у промоутерів Раміреса і Опетаї, відповідно Оскара Де Ла Хої та Еді Хірна, є можливість легально відтермінувати бій з Дортікосом. Для цього найближчого місяця їм необхідно представити WBA підписаний контракт на уніфікацію Гільберта та Джея. Також не виключено, що Юніель погодиться на саудівські відступні. Зазначимо, що торік кубинцю вже довелося погодитися почекати зі своїми домаганнями, поки Рамірес зустрівся і переміг в об'єднавчому поєдинку з чемпіоном WBO Крісом Білламом Смітом. Ну і на завершення, шановний британський наставник Домінік Інгл дав інтерв'ю для місцевого YouTube-каналу про бокс. У бесіді з журналістом тренер прокоментував рішення колишнього об'єднаного чемпіона суперважкої ваги британця Тайсона Ф'юрі завершити професійну кар'єру. Обговорюючи заяву Ф'юрі, наставник висловив думку про об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика і сприйняття його англійськими фанатами.
Схоже, що у Тайсона ставлення до боксу – це любов і ненависть. І бокс був хороший для нього. Я вважаю, що він пішов у правильний час. Едді Хірн забронював арену. Вони всі планували його бій проти Джошуа. А потім з'явився Тайсон і заявив: «Я не буду боксувати, я завершую кар'єру». Якщо він поб'ється з Джошуа, то це буде в дві стадії. Спочатку він відновить кар'єру, а потім почне тренуватися. Для цього має бути великий грошовий стимул. Тайсон липне до грошей. Він битиметься за найбільший грошовий приз. Якщо захочеш його витягнути і заробити на ньому, тобі потрібно йому добре заплатити. Йому просто потрібен стимул встати з ліжка, піти тренуватися і зробити це знову. Я вважаю, він усе ще здатний на це, і він просто намагається використовувати інший підхід. Своїм анонсом про завершення кар'єри він запустив кота до голубів. Можливо, він це зробить знову. Можливо, він просто це зробив, щоб напаскудити, тому що це Тайсон. Він грає в ігри розуму, він вміє продавати бої, розповідає тренер. Чесно кажучи, я б краще глянув Даніеля Дюбуа проти Тайсона, ніж другий бій проти Усика. Я б краще подивився Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа замість Усика. Тайсон завжди для мене буде людиною, яка розважає, у якого є особистість. Я завжди стежитиму за його боями більше, ніж за Усиком. Я нічого не забираю в Усика, але я просто вважаю, що Тайсон краще розважає весь цирк навколо себе. Ось була драма з поразкою. Він не радий запискам суддів. Він думає, що виграв, говорить про змову. Він підтримує інтерес, коли Усик чудовий боєць, але він не може зійтися з англійськими фанами через те, який він є. Він дуже сухий, але бокс у нього не забереш. У нього просто немає характеру Тайсона або іншої великої особистості, сказав на завершення британський наставник. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.